Ми прийдемо до переоцінки асиметричності війни. Я знову ж таки всіх вертаю до 2022 року. З того року нічого не помінялося. Ця війна з першого свого дня і в 24-му році люди до цього прийдуть абсолютно всі. Ця війна з першого свого дня була завідомо асиметрична і нерівна, враховуючи нерівносильність сторін. Жертва в цій війні безумовно слабша по готовності, по озброєнню ми розуміємо. Тут крали, тут скорочували, тут розводили, тут закатували мільярди в асфальт, тут офшорами бавилися, тут ви розумієте, що тут робилося. Тому ця асиметрія зберігається, і навіть якщо успіхи, безумовні успіхи опору, тому що опір – це стояти, безумовний успіх опору уже, якби він відбувся, він, можливо, десь у 2022-2023 році давав якусь, власне, ілюзію рівносильності. І за рахунок західної допомоги в першу чергу. Без західної допомоги якраз це вона і залишалася би взагалі асиметричною, ну просто жахливо асиметричною, просто фатально асиметричною. Якраз тому західна допомога і була такою об'ємною, що ця війна є і трактується світом як асиметрична війна. Це не є війна рівноцінних суперників. Саме тому слабшому треба допомагати, пакувати зброю, давати гроші і так далі. То було би, звісно, що добре, що він не крав і себе не придумував супермена, який раптом чого-то подумав, що він може перемогти ядерного ворога там в 4 рази чисельнішого, а територія в 20 разів більше. Ну, і зуби з'їли на анексії. То якби тут уже не в цьому справа. Просто мені здається, що цей рік, 24-й, він пройде під егідою повного усвідомлення цієї асиметрії, програшної, мінусової диспропорції з точки зору України. Тому що якщо зараз, власне кажучи, війна вже повністю остаточно є війною кількостей, то тут всі фори є на боці крупнішого ворога. Ми, власне, у 2024 році ми підійдемо до ось цього розуміння і до пошуку, власне, варіантів, як діяти в умовах асиметричної, ресурсно програшної, тому що менше ресурсів людського, збройного, військового і так далі. Менше, фізично менше.
Географічного, демографічного, по всіх ресурсах, все ж таки цю асиметрію, як при цьому можна давати собі раду, тому що здебільшого, ну, всі війни є асиметричні. Ну, рідко коли воюють між собою рівноцінні. Ну, буває, напевно, таке, ну, в 20 столітті не було такого. Не було такого. І, ну, навіть Друга світова не було, для мене не було паритетною. Вона все ж таки була теж в первинному етапі асиметричною. Але якраз 2024 рік для нашої війни він поверне це розуміння асиметричності, нерівності. І в цих умовах нічого фатального немає. Просто є природа, є щось більше, щось менше, щось крупніше, щось дрібніше. Ну неможливо собі вбити в голову ну, якийсь самообман і так далі. Оця асиметрія, вона завжди перекривалася чимось. Вона перекривалася Заходом, і вона буде перекриватися. Вона перекривалася певними рішеннями інноваційного характеру. Я теж про це якраз зараз теж хочу сказати. Але взагалі егідою 24-го року буде все ж таки оце повернення людей до розуміння асиметрії цієї війни. Тому що тягатися на рівних в війні кількостями стає все дедалі складніше. Це на якомусь етапі можна піднатужитися, але ми прекрасно бачимо, і ви це прекрасно бачите, і всі це прекрасно бачать. То так не буде. Власне кажучи, в війні кількостями завжди перемагає крупніший. У війні кількостями не важлива вже правда. Правда, як якась езотерика, як, можливо, дійсно та сама есхатологія, яку я згадував, просто якась верховна цінність, вона, безумовно, завжди є в основі отої метафізики війни. Але в перебігу, в механіці війни, війни кількостями, тобто хто більший, хто крупніший, уже хто правіший, не має значення. І це виклик основний 2024 року. Весь 2024 рік підпорядкований саме під це. Яким чином виповзти, вискочити, вистрибнути з війни кількостями, в яку нас підступно втягнув ворог. Тому що у війні інновацій, в війні технологій він, звичайно, при всіх своїх покращених можливостях, там Іран, Північна Корея, все одно він, якби, ну, поступається умовному Заходу. Але, власне, в війні кількостями там фора на форі.
Там від демографічної фори до загашників, до працюючого оборонпрому і просто до якоїсь такої крутолобості, круторогості лідерів, які от все на війну там, а в нас тут трошки з цим є нюанси, тому що ще й тендери треба похапати, ще треба трошки заробити, ще треба, знаєте, собі в офшори, в маєтки подбати і так далі. Тому, власне кажучи, от війну кількостями нас тягнув ворог, бо він знає, що там це його поле, там у нього буде, безумовно, ресурсна перевага. І, власне, про це написав ще в минулому році, в вересні. Я нашим дебілам, які далі думають, що вони супермени і бетмени на всю галактику, кожен раз нагадую, візьміть, придурки, вересень місяць і почитайте за Економіст, де Залужний сказав, довга війна – це вирок, довга війна – це пастка. Не можна входити, втягуватися в довгу війну, де кількостями, ну, нема про що говорити. Якщо нема дронів, якщо нема ребів, ну, тих радіоелектронної боротьби, якщо нема того, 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 якщо, розумієте, в них є куди запаковувати бруківку, але нема в Авдіївку пару штук тих роїв дронів кинути. Ну, от, власне кажучи, все вже головнокомандувач, це людина війни, говорить, довга війна – це пастка Росії, вигідна їй. І з вересня місяця вже можна було би трошки суспільство підвести до думки, що це асиметрична війна, що ми не потягаємося без інновацій, що ми не перекриємо цих фор, цих переваг чисто природних, тому що географія така. Ну, величезна держава, 4 рази більше населення і оборонпром працює і цілодобово з швидкістю плюс один цех до існуючих за минулий рік. От, власне кажучи, оця думка, оце змагання кількостями, це, мені здається, зараз для суспільства взагалі основний тригер буде. Це буде взагалі основна тема, тому що тут відповідей немає ніхто. Тут уже коли був опір і спротив, оцей первинний, можна було перекривати метафізикою війни. Тобто героїзмом, хоробрістю, сміливістю, ми багато разів про це говорили, це всім зрозуміло. Тепер у війні кількостями, де не важливо, хто правіший, важливо, хто крупніший. Уже це не перекриєш. А в нас, мені здається, якраз ми в 2024 рік входимо з розумінням абсолютної нев'єбенності і неадекватності, і нероздупленості перших осіб.
В множині говорю, бо їх там пару штук тільки, в реальну ситуацію. От, власне кажучи, от в цій війні кількостями це буде основним питанням 24-го року. Дуже просте питання. Так все ж таки, якщо в бік забрати пафос, глорифікацію, все те найкраще, оці найвищі стандарти, п'єдесталізовані, вже бронзові стандарти духу, які, безумовно, є, ну, невід'ємною частиною воїнства як такого. Але питання буде не таке. Питання буде в 24-му році дуже зовсім, зовсім інше, засадничо інше. То все ж таки. От що має стати найсерйознішим проривом в 2024 році? Жива сила чи інновації і технології? З вересня місяця це питання поставив головнокомандувач Залужний. З вересня місяця це питання стоїть, поставлено. Воно забембане, заговорили, заулюлюкали. Далі в нас була вже фортеця Бахмут, тепер вже інші фортеці, там в них комунікаційні кейси, вони в Офісі президента з спротивів будуть знову формувати, бо ця глорифікаційна риторика їм лягає, воно, звичайно, вони, ну, як і завжди, всі п'єдестали вождів базуються на і муруються на солдатських голгофах. Так було ще з 20-го сторіччя, і тут та сама історія. Так все ж таки, оце питання 2024 року. Де буде прорив? Живою силою чи інноваціями і технологіями? Про що говорив генерал Залужний? Дрони, все, що літає, все, що повзає, все, що плаває під водою, все, що є моторизоване, все, що є оцифроване, все, що є цифровізоване, електронізоване, механізоване, все воно має зараз, власне, вирішальний запит на себе, вирішальну роль. Тому що, розумієте, в 20-му, ні, ну не в 20-му, я так же, в середньовіччі, ось, власне, в війнах кількостями все вирішувала кількість загострених палиць. От хто мав більшу кількість загострених отих от палок, ну і вправність якусь, той, обвішався шкурою мамонта, міг перемогти. У 21 столітті трошки інша ситуація. В 21 столітті взагалі, якщо це ера цифрових рішень, цифрових, то все воно підпорядковано одній простій філософії – замінити людський ресурс.
Технології придумані і інновації, придумані людством, які є інтелектуальним, а не загостреними палицями, придумані для того, аби замінити людину, щоб не людина гинула, а дрон. Щоб не людина втрачала кінцівку, а безпілотник, який можна новий купити і полетить. Інновації і технології – це питання 24-го року. Без них війна кількостей – це є вже наполовину поразки, тому що втягуватися просто в змагання ресурсами такими біологічно-людськими – це вже половина поразки, тому що ці фори неможливо нічим перекрити. Ну, 4 рази більше населення сусідньої держави. І тут нічого з тим не зробиш. Ну, така, ну, просто така об'єктивна реальність. Тому, власне кажучи, зараз, мені здається, 24-й рік – це, власне, оце ключове питання. То все ж таки жива сила чи інновації, які покликані замінити людину, щадити людину, оберігати людину. І, власне, 24-й рік сюди підходить. От якраз в це. Тому що 24-й рік буде роком вимагання відповідей від держави з точки зору, то все ж таки, який план? Гарантувати м'ясорубку кожному, чи зробити все, щоб навпаки мінімізувати, вберегти кожного від м'ясорубки? Оце. Тут нема третіх шляхів. Все впирається в це. І, власне кажучи, для того ми живемо в 21 сторіччі, а не в часи мамонтів, де, звичайно, теж можна там загострювати свої палиці і ну, якихось теж, напевно, досягати своїх результатів. Але, власне, 21 сторіччя навколо, і воно, власне, є технологічним, інноваційним. І тут, власне кажучи, все роботизоване, цифровізоване, те, що заміняє людину. А в нашому випадку при програшній диспропорції демографічній, нас якраз це є єдиний, я не кажу там один з, я кажу єдиний. Єдиний спосіб бодай якось вирівняти.